Університет Короля Данила – інноваційний сучасний освітній простір. На сьогодні студенти закладу опановують більше 20 спеціальностей, зокрема у переліку й менеджмент.
Навчаючись на спеціальності менеджмент університету Короля Данила, студенти навчаються розкривати свій потенціал. Вони вчаться будувати кар'єру за власними правилами. Вони максимально розвивають ті свої вміння, які будуть їм корисними у досягненні їхніх результатів, і також вони допоможуть їм будувати бізнес, змінювати бізнес-середовище і не тільки, а ще й суспільство загалом. Наша освітня програма наповнена дуже цікавими компонентами, які максимально освітніми компонентами, які максимально відповідають сучасному ринку праці і є затребувані серед бізнес-структур. Закінчивши спеціальність менеджменту, ви будете фахівцем, який зможе планувати, організовувати, мотивувати та планувати діяльність своєї фірми і також бути крутим фасилітатором.
Спеціальність менеджмент – це мистецтво досягнення успіху через управління та керування людьми. Тому, опанувавши його, випускники університету Короля Данила зможуть очолювати компанії або створювати власний бізнес з нуля.
У світі, де зміни стали нормою, вміння керувати, координувати, мобілізовувати всі ресурси стає край необхідно і максимально актуально. І це все є менеджмент, адже менеджмент – це не тільки професія, це є покликання, яке безпосередньо стимулює кожного нас і вимагає від нас, щоб ми з вами максимально розвивалися, щоб ми були творчими, щоб ми були цілеспрямованими.
Попит на якісних фахових управлінців на ринку є завжди. Ну, в зв'язку з все більшою інтеграцією України в світовий європейський контекст, цей попит тільки зростатиме. Управління – це про відповідальність, лідерство, рух вперед, прийняття рішень. Управління – це дуже відповідальна справа, яка вимагає фахової освіти. УКД – це сучасний університет, який адаптовує свої навчальні програми під потреби ринку і готує якісних, готових до реальних проєктів управлінців.
Перевагою навчання в університеті Короля Данила є співпраця закладу вищої освіти з топовими компаніями. Стажуючись в Україні та за її межами, майбутні управлінці здобувають практичні навички. У поєднанні з теоретичними знаннями надалі вони стають більш затребуваними на ринку праці.
Навчання в університеті Короля Данила – це не тільки про теорію, це й про практику, що дуже важливо. Студенти університету Короля Данила мають змогу під час навчання застосувати свої знання на практиці в топових IT-компаніях Івано-Франківська або на інших підприємствах, де вони набувають не тільки теоретичних знань, а й практичних.
Також у стінах університету Короля Данила для здобувачів спеціальності менеджмент проводять чимало заходів, бінарних занять, воркшопів та тренінгів. А щоб відчути себе справжніми фахівцями, їм дають змогу самостійно організовувати такі заходи.